Розділ 6. Я роблю висновок, що у світі є два типи людей. Перший тип – люди, які гадають, що жити в зруйнованому постапокаліптичному світі круто. Другий тип – звичайні люди, які вважають, що люди першого типу хронічно хворі. Квінт точно належить до першого типу. Щоранку він прокидається разом із сонцем і береться за дослідження. Він каже, що потрібно правильно, як це роблять науковці, задокументувати кінець світу. Може, пограємо у фрізбі? Ні. Може, поїдемо глянути на монстрів на Бігмамі? Ні. Ти хочеш цілий день тут сидіти і поводитися як ботанік? Так. Розумієте, отак я й живу. Але є одна перевага. Квінту дуже подобаються мої фото монстрів. Він каже, що вони корисні для науки. Сумніваюся, що він може оцінити такі витвори мистецтва. Він тільки каже, що так йому легше досліджувати почвар. А от я не надто люблю вивчати монстрів. Ну, знаєте, я більше цікавлюся винищуванням огидних тварюк, які захопили світ. Але то таке, у кожного свої вади. Суть у тому, що всі ці дослідження нагадують мені, що назовні так моторошно, що волосся стає дибки. А коли щось таке моторошне, що волосся стає дибки, то хочеться цього уникати і обходити десятою дорогою. Може, саме тому я вже 2 дні не потикався на вулицю і не шукав Джун. Але завтра все буде інакше. Завтра я буду як актор Ліам Нісон. Вийду на вулицю і крикну: «Ну що, зомбаки, ану віддайте мені мою подружку Джун». Завтра, рано вранці, на світанку, ми почнемо шукати Джун по всьому місту. Не тільки в школі та її будинку, а всюди. Ми обшукаємо всі будівлі та закутки. Прокидайся, розумнику. Я прокидаюся о 6:45 ранку і заливаю в себе теплу пепсі з вишневим смаком, аби трохи збадьоритися. Легенько штурхаю Квінта ногою вбік. Він спросоння стогне, розплющує очі і бурмоче. Санта Клаус? Квінте, кажу, я мушу виконати найкрутіше досягнення постапокаліптичної епохи – знайти і врятувати, а я не сумніваюся, що треба буде рятувати, Джун дель Торо. Квінт щось бурмоче, але вилазить зі свого спального мішка і човгає до нашого скромного туалету. Насправді наш туалет – це просто відро, яке стоїть ззовні будинку. Ми дотримуємося правила. Ніхто не підглядає. Ви можете подумати, що це очевидно, і навіщо взагалі встановлювати таке правило? Ну, просто Квінт трохи дивний, тому через це часто відбувається щось таке. Що скажеш про хот-доги на обід? Чувак, я ж на унітазі. У Квінта є ще одна дивна звичка. Він завжди говорить, коли сидить на відрі.
Сьогодні він кинув: нам треба знайти бензин, щоб кудись поїхати. Розумієте, ми вже використали трохи більше 4 літрів бензину, аби запустити генератор і ввімкнути приставку, тостер, радіокерований гелікоптер, крісло для масажу, різдвяні гірлянди і ще всяку всячину. Як на мене, то я вигадав прекрасний план, як можна добути трохи електрики. Знаєте, як у лабораторіях білі миші бігають у колесі? Ну от, я хотів поцупити бігову машину зі спортзалу і зробити зомбі-генератор. Але Квінт інакшої думки. Цитую: «Це настільки безглуздий план, Джеку, що його може придумати тільки той, хто не здатен зранку нормально вдягнутися». На що я відповів: «Ой, хто б казав», і тицнув на його штани, які він вдягнув навспак. Ну що ж, я погоджуюся, що нам треба дістати десь бензин. У нас немає іншого виходу, тільки так ми зможемо знайти Джун. Тому я збираюся, вливаю в себе ще одну пепсі і вирушаю на завдання. Джек добуває бензин. Примітка. Певно, варто придумати якусь іншу назву. Ми вже зібрали паливо з найближчих автомобілів, тому мусимо відійти трохи далі. Розумієте, мені не надто вдалося потішитися в цьому житті. У мене не було жодних гучних вечірок до дня народження, поїздок у Діснейленд, своїх жартів, хороших компаній і друзів у школі. Я усвідомлюю, що нічого цього в мене не було, але я не шкодую. А знаєте, чому я не шкодую? А тому, що в мене є щось значно краще. Я маю можливість блукати постапокаліптичною пусткою зі зброєю на плечі. Може, колись довгий і міцний меч короля Артура так само лежав на його броньованому плечі. Це реально класне відчуття, точно вам кажу. Я сумніваюся, що проміняв би це відчуття, цю свободу і повну незалежність хоч на 1000 поїздок на Дісней Ворлд, на Діснейленд чи Дісней Таун, чи стадіон Джанкі, чи контактний зоопарк Великого Ерла, чи кудись там ще батьки возять своїх дітей. Просто бларг. Від жаху я завмираю на місці. Це бларг, і він десь близько. Я навшпиньки підходжу до найближчого будинку і визираю з-за рогу, ховаючись за високими кущами. Бларг! Ревисько наближається. До стіни будинку прикріплена висока решітка, густо заповита повзучими рослинами. Я повільно видираюся на дах, щоб краще роздивитися, що відбувається навколо. За декілька кварталів на південь бачу спину бларга, вкриту товстою шкурою зі щупальцями.
Його крихітні очі дивляться вниз на великий будинок. Я спостерігаю за Бларгом, який нахиляється і на якусь мить зникає за будинком. Потім знову піднімається, у руці він тримає зомбі та витріщається тепер на нього. Я глитаю. Хіба таке може бути? Хіба може Бларг уважати, що той зомбі – це я? Урешті він кривиться, ніби страшенно роздратований. Монстр реве і пхає зомбі собі до рота. І починає жувати. Порожні вулиці містечка сповнюються хрустом кісток бідолашного зомбі. Кров холоне від жаху. Мені бракує повітря, якось навіть не до жартів. Я просто опускаю голову і лежу на даху. Я лежу нестерпно довго, доки врешті наважуюсь поворухнутися. Сонце вже майже на самому вершечку неба. Тільки зараз я можу точно сказати, що Бларг пішов. Я спускаюся з даху по решітці, а тепер потрібно знайти бензин. Більше затримуватися не можна. Буду сподіватися, що Бларг не повернеться. За 7 кварталів від будинку на дереві я бачу мінівен. Чудово! Бак для бензину можна відкрити тільки зсередини. Я пробую відчинити двері. Вони не піддаються. Я роблю крок назад, замахуюсь луїсвільським різаком і трісь! Розбиваю вікно. Просуваю туди руку і відчиняю замок. В автомобілі мою увагу привертає вицвіле на сонці фото на приладовій панелі. На ньому найщасливіша сім'я на планеті. І що з ними сталося тепер? Зараз вони, мабуть, човгають десь вулицями Вейкфілда. Все ж мені в голову закрадається думка, що вони принаймні були сім'єю. Навіть собаку мали. У них був дім, справжній дім, а не якийсь чужий будинок, куди тебе закинули на рік. Дім. У них було те, про що я завжди мріяв. Вони мали це колись, а тепер стали зомбі. Але принаймні певний час у них це все було. Я помилявся. І те, що я говорив раніше – брехня. Не все в мене було так класно. Я не мав багатьох речей, про які неймовірно мріяв. І я не про Дісней зараз кажу. Я з грокотом зачиняю дверцята авто. Годі вже забивати голову думками про сім'ю і дім. Не хвилюйтеся, я не збираюся викликати у вас сльозу. Я й досі той самий жартівник і вбивця монстрів. Розумієте, просто деколи емоції беруть гору. Я хапаю велику скляну банку від енергетика, яку приніс із собою, відкриваю бак для бензину, підставляю під нього банку, і бензин починає литися в неї. І раптом я чую якийсь звук, схожий на тихе гарчання.
Я витягую луїсвільський різак з чохла і повільно повертаюся. Я не знаю, що це за монстр. Ніколи його тут не бачив. А ще від нього не тхне смертю. Вже непогано. Я повільно роблю крок назад і тоді... Чудовисько нападає. Трісця, трісця, трісця. Я розвертаюся, аби втекти, і бам! Стукаюся об дверцята мінівена і падаю на землю. За мить монстр підстрибує до мене і притискає до землі. Ось і все. Це кінець. Я не прожив навіть 2 місяці після монстра апокаліпсиса. Який же із тебе герой, Джейку? Монстр широко відкриває свою пащу і... Лизь, лизь, лизь! Агов, ану злізь з мене, монстре, у тебе з рота смердить, як у собаки, кажу я і не можу стримати сміху. Я намагаюся якось вилізти з-під нього. Монстр просто сідає збоку і важко дихає, висолопивши жовтого язика. Дякую, що ти не зжер мене, друже, кажу я і засовую банку з бензином у наплічник. Неймовірно тобі вдячний. Я востаннє дивлюся на це чудовисько і повертаюся назад, обережно прокладаючи собі шлях. Але ця велика купа шерсті йде за мною. Коли ми вже минаємо другий квартал, я не витримую і починаю кричати. Та відчепись від мене! Ти ж монстр, а я не монстр, як бачиш, не йди за мною. Але це не діє. Просто, ну чого ж ти такий дурний і дружелюбний монстр? Іди собі, іди додому. Не діє. Я намагаюся говорити з ним мовою монстрів. Знову не спрацювало. Розумієш, чуваче, ми як Ромео і Джульєта. Ми з різних світів, нічого не вдієш. За 10 хвилин я прийшов до будинку на дереві. Монстр іде за мною на зирці. Я пробиваюся крізь кущі і чую: «Стій, не рухайся!» Чуваче, розслабся. Ні, друже, ти не розумієш, за тобою йде монстр. Це Квінт, капітан очевидність. Друже, я знаю, він прийшов зі мною. Ну, то скажи йому, щоб забирався, відповідає Квінт. Та я намагався, не розуміє. Він навіть мою бездоганну монстерську мову не второпав. І як нам тепер бути? Запитує Квінт. Ну, тільки завжди мене вбивати. Він і справді дружелюбний. Я гадаю, що його можна лишити. Пообідаємо разом із ним. Як думаєш, він любить Прінглс? Джейку, ти здурів? Навіть не обговорюється. Ні, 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 ні. Я би хотів його дослідити і дізнатися щось, але це занадто ризиковано. Квінте, я чую, що ти кажеш мені ні, але я впевнений, що десь у душі ти волаєш «Так».
Джейку, ну тільки поглянь, який він милий. Квінт зиркає на мене, ображається і бурчить. Але наступної миті зникає в будинку на дереві. Як на мене, він все ж таки не проти. А ще гадаю, що тепер у мене є хатній монстр. Назву його Ровер. Я витягаю з кишені список досягнень і ставлю велетенський і жирний плюсик біля досягнення знайти крутого улюбленця.